І так, сьогодні вітаю вас на вивченні останнього уроку книги «Вихід». Знову хочу сказати, що ми не можемо сказати, що ми вивчили всю книгу, бо ця книга велика, дуже глибока, і вивчати її, мабуть, треба усе життя. І кожний день, коли ми будемо вивчати цю книгу, будуть відкриватися які нові-нові горизонти в нашому вивченні. Але так я розумію, що ці уроки суботньої школи, я дуже вдячний авторам, які написали цей урок, основні такі теми, які будуть побуджувати нас до вивчення, вони відкриті. І ми відкрили вам ці теми, і я вдячний, що ви нас підтримуєте і вподобайками, і коментарями, і підписками. Це нас надихає. Продовжуйте це робити для каналу «Жива Надія», які роблять така команда молодих людей, і я з ними стаю молодим. І це дуже гарно, що молодь робить такі контенти, які йдуть по всьому світу для проповіді Євангелія. Хай Господь всю команду благословить і вас благословить. І сьогодні в нас вже тринадцятий, знаєте, таке число в світі тринадцять. Але в суботній школі є тринадцятий урок, і, як ми казали, кожний квартал в церкві адвентистів сьомого дня закінчиться тринадцятим уроком. І цей урок Скинія. І це дуже важливо, бо Скинія стає центром всього. Скинія – це центр книги «Вихід». Вихід – це важливо. Вихід з Єгипту – це важливо, це дуже важливо. І навіть книга називається «Вихід». Ну так вона називається, що в євреїв наз-, названня кожної книги це було перше слово цієї книги. Перше слово цієї книги – «Вихід». Але серце цієї книги – це Скинія. Бо Бог каже, я хочу не тільки вести народ по пустелі, я хочу бути з ним. Я хочу, щоб вони побачили спасіння, щоб вони звернули увагу на спасіння. І він вчив спасінню людей в Скинії. Чому нам потрібно вивчати Скинію? Чому нам потрібно вивчати Старий Заповіт? Чому нам потрібно вивчати Тору, П'ятикнижжя Мойсеєва? Бо там в подробицях відкривається план спасіння. А план спасіння той, що грішник, який згрішив, бачачи заповіді Божі, він розуміє, що він грішник, що робити далі? Він приходив в скинію з твариною, та це було козенятко, чи телятко, чи що щось. Всі ці тварини перечислені в книгі Левіт, за який гріх, що треба було приносити в жертву. Він приходив, ставав отам десь на краю скинії, До нього підходив священник, він накладав руки свої на цю живу тварину, показуючи, що оця жива тварина – це він, це він повинен померти за свої гріхи. Дивіться, наскільки гріх важкий, що Бог показує, ти повинен померти за свої гріхи. Бо Бог ненавидить гріх, і ми не можемо зустрітися з Богом так просто будучи грішником. Нам повинен бути, у нас повинен бути посередником. І скинія вказувала на посередника, на оцю кров. Після цього людина різала це животне, священнослужитель збирав кров, ніс його до жертовника, а потім далі кров попадала в святе, в святе святих, перед самого Бога, і священник казав людині, що ти прощений. Яку велику значимість мала скинія. Грішна людина приходила грішним, а виходила прощена. Тому книга «Вихід», сорок, сороковий розділ, тридцять четвертий, тридцять восьмий вірші – це наші пам'ятні вірші. Після цього намет свідчення покрила хмара. Коли вони збудували цей намет, всі предмети зробили, Аголіав і Весаліїл, коли підготували священників, коли підготували левітів, коли вони пройшли помазання, посвячення, після цього скинія почала працювати. Це дуже така, знаєте, велика подія для народу. І Господня слава наповнила намет. Бог зайшов в ту палатку, в якій він хотів жити. І народ жив в палатках. І Бог каже, я буду жити в палатці, щоб бути ближче до вас. Але я не можу жити просто так, бо ви грішні. Треба кудись гріхи ваші вигружати, і для цього була скинія. Так Господня хмара над наметом була перед очима усього ізраїльського роду вдень, а вогонь був над ним уночі впродовж усіх їхніх подорожей. Але в новому заповіті ми знаємо, в нас є небесна скинія. Скинія є, але вже не, вже не на небі. Хоч багато церков вірять, що скинія на землі, золоті куполи, люди приходять туди, там є священники, там є жертви в цих храмах. Але це омана. Христос пішов на небо. Не ці священники, не папи римські, не патріархи вирішують нашу судьбу. Ні, ні вони посередники. Посередник – це кров Христа, це Христос. Тому апостол Павло в Євреям дев'ятому розділі пише з тринадцятого вірша. Бо якщо кров козлів і телят та з водою змішаний попіл телиці, коли ним покропити освячує нечистих для очищення тіла, то наскільки більше кров Христа, який вічним духом приніс себе непорочного Богові, очистить наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили живому Богові. І тому Він є посередником нового заповіту, щоби через смерть та викуплення від переступів першого завіту покликані одержали обітницю вічної спадщини. Далі Павло пише такі слова в той же дев'ятому розділі Євреїв. А Христос, первосвященник майбутніх благ, прийшов через більший, досконаліший нерукотворний намет, тобто неземної будови. І не завдяки крові козлів і телят, а завдяки власній крові, він увійшов один раз до святині і здійснив вічне викуплення. Христос увійшов у святиню. Святиня є не на землі, не рукотворна, якісь кирпичі, з цегли та з дерева, може, десь будують люди. Ні, це омана. Христос не в тих речах священнодійствує. Він в небесну скинію зайшов. Є небесна скинія. Тут Павло пише, неземної будови, яку сам Бог зробив. А цю земну скинію Мойсей, ми читаємо, зробив по кресленнях, які йому були показані з неба. Тому в нас є Христос, який, який веде служіння і зараз, служіння прощення, кров його робить і зараз в небесній скинії. Хтось каже, та що ти кажеш, яка там скинія на небі? Про що ти кажеш? На землі, от ми бачимо золоті куполи, що там на небі? Але ми читаємо книгу «Об'явлення», це остання книга Біблії, де Іван бачить храм на небі, в якому служить Христос. Об'явлення, одинадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. «І відкрився Божий храм на небі, і з'явився ковчег його завіту в його храмі. Щинилися блискавки, голоси, громи, землетруси, великий град. Є на небі і храм, є і ковчег, а в ковчегі є заповіді. Тому не слухайте тих, які кажуть, заповіді не потрібні. Ні. Бо на основі заповіді Бог нас судить, але там є і Христос. Тому коли ми маємо каяття, коли ми приймаємо Христа, то наші гріхи знімаються кров'ю з нас, кров'ю Христа. Тому Павло пише Галатам два двадцять, «І живу вже не я, а Христос живе в мені». Мало того, що є скинія на небі, де Христос є первосвященником, Христос ще живе в моєму серці, і це теж скинія. І тут теж Він первосвященник, Він навчає, очищає мене, спасає. І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене. Христос через Духа Святого живе в серці, в скинії мого тіла. І остання скинія – це буде Новий Єрусалим. Це мета Господа.
І ми читаємо в книзі Об'явлення, двадцять перший розділ, що цей новий Єрусалим, це нова скинія Господа з людьми спускається з неба. І побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. двадцять перший розділ Об'явлення з першого вірша. І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: «Ось Божя оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог». На землі оселя була в пустині, Бог жив з народом. Потім оселя була в храмі, потім оселя на небі, де Христос має служіння. Але в Бога мета жити з нами. Тому ця небесна оселя, небесний, небесна скинія, вона зійде з неба на землю в Новий Єрусалим. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю вже більше не буде. Тому що перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось творю усе нове. І каже: напиши, бо ці слова правдиві і вірні. І він сказав мені: звершилося, я є Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам за даром живої води з джерела. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені сином. Хай Господь благословить нас бути переможцями в цій великій боротьбі. Амінь.